Джош, блядь, я тобі вже через гру кажу, щоб нарешті вже робив нове відео. А тут де тебе носить півроки?
Добре, Нікітос. Якраз цим збирався зайнятись.
Ага, знаю твоє збирався. Чекаю вже.
Є така країна на світі Австралія. Вона прекрасна своєю природою, кенгуру та подіями в мультфільмі «В пошуках Немо». Та ось вам купа цікавих фактів з Вікіпедії. Як ми знаємо, її столиця це Канберра, але це місто я тепер не можу сприймати адекватно ось через це. Любі друзі, дуже довго я не робив для вас відео, нарешті в мене з'явився вільний час, та цей вільний час буду тратити заради вас, щоб контент був найцікавішим.
Та кому ти пиздиш? Весь час сидів, грав, жрав, спав, гуляв і так кожен день.
Не зараз про це побалакаємо, я просто був у декреті.
Заїбав, блядь, роби контент же.
Сьогодні я покажу вам найелітніша програма від елітного компанії, від елітного короля імператору Ютубу. Так, саме від цього цигана я впізнав про ці елітні програми. Ситуація ось така. Є програми для захвату екрану, щоб знімати відео, такі як O B S, Bandicam, Shadowplay, та вони працюють ідеально, хоч кожна програма буде трішки по-своєму унікальна. Але в когось вони не запустяться, а хтось тупий даун зовсім та почне шукати ноунейм програму. Офіційний сайт в прямому сенсі передає вам привіт з нульових років. Скільки тут всяких програм, дуже багато, про які я ще, мабуть, зніму окреме відео, даби не розтягувати хрон. Ви лише подивіться, скільки тут можливостей, а у яких форматах він буде знімати відео, які тут вам функції обіцяють, зміну кольора та якості, fast screen та навіть обрізку відео. Навіть сам Ілон Маск та Джастін Бібер зараз вахує. Всього достатньо зайти на будь-яку сторінку програми, та вони так понтуються, ніби ми купляємо з вами тачку елітного та майбутнього покоління. Ну що ж, давайте завантажимо цей елітний жах. До речі, швидкість завантаження тут періодично виглядає так, ніби цей сайт стоїть на телефонному модемі. За цей час я встиг піти до туалету. Як у всіх програмах, тут йде угода користувача, тому натискаємо далі. Нас зустрічає привітальна надпис, яка виглядає занадто колхозна та максимум п'ятнадцять секунд буде на екрані. Я ще мовчу про те, що вони навіть дизайн щурили з O B S. Знаю, що це лайно вийшло раніше, ніж O B S, тому гляньте, як виглядала сама перша версія Debut Video Capture. Я хочу почати записувати відео, а мене тут попереджають про те, що програма буде згорнута. Хоча люба адекватна програма не буде вас попереджати про це, та вона моментально буде згорнутою. Ще програма мене попереджає про те, що я буду записувати чи у ігровому режимі, чи у звичайному.
Блять, тут немає вибору режимів. Одразу після встановлення, коли я з третього разу натиснув на кнопку для запису, та тут, сука, одразу програма почала довго думати. Та щось хуй зрозумій, для чого шукати мені, блять, компоненти, коли вони у будь-якої програмі вже є та вони готові. А процесор так взагалі, сука, з глузду з'їхав, а все, сука, через те, що цей понос бомжа багато жре. Нарешті програма вже почала готуватися до зйомки відео, але тут по дефолту вбудован таймер, хоча жодна програма після встановлення не вмикає його. Ви чули цей пиздець? Та мені щось занадто знайомий звук. Правильно, блять, вони спиздили його з домашнього радіотелефону Panasonic. Тепер я ніколи не зможу нормально сприйняти цей звук та цю компанію. Блять, що це таке? Звук періодично лагає, а коли врубаєш це відео, то у самий початок якраз звук Panasonic одразу потрапляє. Та ще у кадр випадково потрапила панель від елітної запису відео. Це ж наскільки програма дуже кончена та занадто стародавня. Та ще цей звук з мишкою потрапив, блять, у відео. Ніби таке відчуття, що хтось лівою чи правою рукою робить щось таке погане. Головне, у налаштуваннях, слава Богу, це можна вимкнути, а звук Panasonic – ні. А звук скріншота ви ніколи не здогадаєтесь, звідки вони спізданули. З айфону нахуй! Здивован, як вони ще відео не почали записувати на кнопці живлення. Вирішив зайти на сайт, подивитися, скільки коштує їх понос, але як він заїбав мене вже нахуй так повільно грузитися. Ніби цей понос працює в них на діалапі. Та в мене навіть равлик та черепаха швидше рухаються. Це вже нам каже про те, що з оптимізацією та сервером сайта все зрозуміло. Подивіться на вартість цієї програми, а не за дохуя вони потребують. А ще вони пропонують нам або домашню версію, або все ж таки стати.
Dungeon Master.
Та в чому нахуй різниця? Home-версія дешевше на п'ять баксів, ніж версія для...
Dungeon Master.
Та ще, сука, на сайті не можна робити вибір для завантажування, яку саме ви хочете версію. Давайте для прикладу зайду на офіційний сайт Bandicam. Подивіться, будь ласка, скільки ця програма коштує та як все адекватно тут зроблено. Навіть опис програми та вартість на сайті зроблені адекватні. Ну добре, можна взагалі нічого не купляти та зайти на сайт O B S, де їх програма взагалі коштує нуль баксів. Та в них все адекватно розписано, ніж на цьому лайні мамонту.
Також у цій недокопії O B S я знайшов кольорові фільтри, якими понтувались на сайті, та якими зараз толком ніхто не користується. Поки я листав програми на їх сайті, я все ж таки вирішив детальніше подивитися об іншій програмці, натиснувши на Learn More. Да блять, сука! Це ж якими треба бути щурами, щоб кнопку завантаження сховати під надписом «Впізнати детальніше». Добре, може, вони зробили якусь помилку. Якщо вони знають, що вони зробили це неправильно, тоді чого для них таке важке взяти та перейменувати кнопку у Download? Та справа навіть не у тому, що вони кнопку завантаження сховали під текстом «Впізнати детальніше», а в тому, що сайт застряг десь у нульових. А я тоді почекаю, поки завантажиться цей елітний архіватор. Нахуй ці всі ваші севен зіп та вінрари.
Пойду посру.
Як завжди, погоджуємось з умовами та встановлюємо програмку. Ось одразу я встановив архіватор, та він одразу мені пропонує ось ці функції. Закрив я програму, а тут мене одразу перекинуло на їх сайт, щоб ще раз подякувати, що я встановив їхнє лайно. Та одразу ми побачимо ці всі схвалені значки. Хоча, судячи зі статей в Вікіпедії, в них є немало криміналу. До речі, тут без мого дозвілу встановилось якесь лайно по типу конченого відеоконвертеру. Відкриваю тоді і його, та нас одразу зустрічає величезний водяний знак цієї недокомпанії, щоб ще раз підкреслити, кому цей понос динозавра належить. Поставив я відео на конвертацію, а він, сука, дуже-дуже занадто довго думає та робить конвертацію мого відео. Тим часом на моєму робочому стільці з'явилась ще пара діагнозів. Да блять, я майже не оглох! Цей звук якийсь занадто стародавній та єбашить по вухах сильно. Навіть розробники не можуть зробити його тихіше у своїх програмах та залишають цей понос так, як є. Ох, а зручно як, що в них є свій плеєр.
Заливаем туда свежую работу деда конченый.
Хоч він не кончений.
Пара ложек коровьего.
Та що це ще за одна хуйня? В мене запустилась без мого дозволу програма для запису файлів на диск. Навіть русняві старі віруси не будуть настільки дратуючими та небезпечніше, як ось це. Мені пропонують вибрати, якого формату диск, та навіть в них, сука, є Blu-ray. Як актуально у двадцять п'ятому році взагалі користуватись компакт-дисками? Мене більше всього лякає назва Burn. В мене вже пішло уявлення цього всього. Да як вони мене вже заїбали дякувати за встановлення програми, ніби, блять, я купив в них ліцензію. Ви думаєте, що це сверхмаразм? О, ні, все занадто гірше. В них, сука, на комп'ютер, та в тому числі на телефони, є платний диктофон.
Хоча, сука, в них всі програми платні. Де ви, блять, хоч раз бачили, щоб якийсь диктофон без всякого функціоналу був платним? Я дивлюсь, їм похуй взагалі, що в кожної людини є вже вбудований диктофон, та він безкоштовний. Але проблема в тому, що ви його не купляєте назавжди, а лише максимум можете підписку на рік. двадцять п'ять або тридцять п'ять баксів віддати в рік на це лайно. Та я краще візьму Telegram Premium на рік, від якого цілий рік буде хоч якась користь. Як завжди, встановлюємо цю просрочену сперму, та нам одразу пропонують налаштувати мікрофон. Ну хоч щось корисне я побачив. Поки не побачив ось це. Знову у куточку ми бачимо водяний знак, щоб нам нагадати, хто зробив цей аудіоїлдак. Почав записувати аудіо, то тут знову цей стародавній звук. Подивіться, які прикольні кольори в мікрофона, тому я вирішив з ним погратися. Це найкраще задоволення, ніж гратися зі шкіряним мікрофоном. Диктофон нам пропонує або сконвертувати, або спалити до сраки диск. Якщо ми натиснемо на будь-яку функцію, нас перекине у окрему програму. Це ж наскільки треба бути халтурними та жадними, що не можуть всі функції зробити для однієї програми. Нагадую, в них всі програми платні. Вирішив перезавантажити свій комп, і тут дещо змінилось. Без мого дозволу програми самі запускаються, у першу чергу якраз дебют. Але тут з'явився деякий нюанс. Програма тепер може записувати максимум двадцять еф пі ес, а мінімум десь десять. N C H Software відверто кормлять лайном своїх користувачів. Одразу ще декілька програм почали без мого дозволу запускатися, та в мене почав вже якраз лагати комп. Почав одразу записувати відео, то тут почав тупити той самий звук з бабушкофону, та якогось хуя кожну секунду він почав пілікати. Слава Богу, цю хуйню, яка кожну секунду пилікає, можна вимкнути у налаштуваннях. Я навіть диспетчер завдань з трудом відкрив. Цей бабушка-запис почав занадто більше жерти процесор, ніж як це було до перезавантажування. Все, програма своє відзняла. До речі, якщо ми без ліцензії будемо користуватись цією програмою, то вона буде записувати відео максимум п'ять хвилин та максимум три рази. Тим часом можна з того ж бандікаму максимум десять хвилин записувати та записуй скільки разів тобі завгодно, поки не треба буде чистити диск. До речі, бачили б ви код для активації на цю кончу комара. Виглядає він ось саме так. Та блять, є реально групи, де зливають ключі на цей понос, та звідси я впізнав, що в них всього сімдесят сім програм. А в мене головне запитання: нахуя їм стільки взагалі, блять? Про інші програми від цього поносу я, можливо, покажу вам у наступному відео. Поки я це все обговорював, в мене запустився елітний архіватор. Та коли я відкрив потрібний для мене архів, він, сука, залагав. В них не всі програми одразу після включення комп'ютеру вмикаються. Та ще я мовчу про те, що вони самі можуть у рандомний момент вмикатись, навіть коли їх немає у реєстрі автозапуску.
А тепер десерт. В них, сука, є TikTok, у якому навіть вони з трудом набрали собі сто підписників. Це дуже ганебно виглядає для такої серйозної компанії. Хоча серйозними їх навіть не можна назвати. Та все ж таки я вирішив подивитися цей всей крінж.
One kiss is all it takes.
Ось цим відео вони намагаються на повному серйозі довести, що їх програма для монтажу VideoPad краще, ніж інші. А самі, блять, монтують відео у CapCut, роблять іконки у Adobe Photoshop та знімають відеоуроки на O B S Streamlabs. Тому що вони самі розуміють, що забили хуй на свої програми та покращувати вони їх не збираються. А як правило, лох не мамонт, тому що він не вимре. Та й нахуй користуватись власним лайном, коли можна користуватись адекватними програмами та на повному серйозі переконувати всіх, що лише їхні програми занадто елітні. Що корисного я знайшов у їх програмі, так це те, що можна кинути на них репорт. Ну тут, сука, їхня кнопка ніхуя не працювала, блять, поки я не відкрив браузер. Значить, як поставити автозапуск на своє лайно вони можуть, а як автоматично вимкнути браузер для переадресації, вони це, сука, ніхуя не зробили. Як завжди, їх сайт дуже довго, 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 сука, грузить. Пишемо сюди нашу пошту та що ми думаємо про їх програми. Відгук, до речі, не з першого разу може відправитись, тому що нас переадресує одразу на ось таке незрозуміле посилання з екзешником та цією цукровою головкою. Я, блять, не здивований, а сука вражений, наскільки вони забили хуй на свій проект. Головне, гроші донатять всякі лошпіндоси, та все, більшого не потрібно. Все ж таки мені вдалося відправити відгук, тому я бажаю, щоб в них від прочитаного відбувся інсульт дупи. До речі, вони у Play Store видаляють негативні відгуки. А ще я майже не забув сказати, що після встановлення будь-якої програми на робочому столі з'являється така залупень, як N C H Suite. Я її запускаю, але до чого тут, блядь, Debut Video Capture, якщо я не його запускаю? Навіть спекота так не впливає на мозок, як ці програми. А виявилось, це така програма, щоб можна було всі будь-які програми завантажити одним кліком. Але, як виявилось, можемо не всі програми завантажити. Думаю, на цьому можна вже закінчити. Я і так більше десяти хвилин пояснюю за цей понос. Краще у наступний раз. Якщо ви хочете ще більше свіжого та цікавого контенту, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал та вступляйте на мій сервер у Discord. Я вас чекатиму.